Сьогодні ми розберемо одну неймовірно захопливу наукову суперечку. Це історія про те, як наш мозок бачить світ, і про те, як одна, здавалося б, проста ідея була поставлена під сумнів, і це призвело до створення абсолютно нового способу зазирати в наші думки.
Ну, давайте почнемо з такого, на перший погляд, простого питання. А чи є в мозку якась окрема ділянка, що відповідає тільки за розпізнавання облич? Знаєте, ідея в тому, що наш мозок – це ніби такий собі набір дуже спеціалізованих інструментів, кожен для своєї справи. І от один з них нібито потрібен лише для того, щоб впізнати знайоме обличчя в натовпі.
Гаразд, давайте заглибимось. Так от, учені, які використовували МРТ, знайшли щось, що виглядало як 100% доказ цієї теорії про набір інструментів. Вони виявили ділянку мозку, яка, здавалося, була створена виключно для одного конкретного завдання.
І зіркою цього дослідження стала ділянка мозку, яка називається веретеноподібною звивиною обличчя, або скорочено FFA. Вона просто ідеально ілюструє концепцію так званої категоріальної селективності. Тобто це теорія про те, що певні зони мозку реагують набагато-набагато сильніше на одну категорію об'єктів, скажімо, обличчя, ніж на будь-яку іншу.
І от що тут справді вражає, так це масштаб різниці. FFA буквально спалахує, коли бачить обличчя. Настільки сильно, як не реагує майже ні на що інше. Різниця в активності між обличчями та, скажімо, якимись предметами чи пейзажами, вона просто колосальна. У той час це виглядало як остаточний доказ. Ось він, спеціальний модуль в мозку, який займається лише обличчями. Здавалося б, справу закрито.
Але наука – це ж постійні виклики та сумніви. І от на сцену виходить дослідник на ім'я Джим Хексбі. І він пропонує настільки блискучий контраргумент, що той змінює буквально все. Він бере і ставить під сумнів цю таку просту і красиву історію.
Ці слова, знаєте, були справжнім викликом для нейронауковців. Хексбі, по суті, сказав, а що, якщо ця проста історія про спеціалізацію хибна? Він припустив, що такі ділянки, як FFA, насправді не призначені виключно для облич, а є частиною набагато ширшої системи, яка представляє взагалі всі об'єкти. Ідея Хексбі була тоншою. Він казав, окей, нехай середня реакція на стілець у цій зоні і слабка, але унікальний патерн цієї слабкої активності, розподілений по тисячі клітин, все одно може містити купу інформації. Іншими словами, важлива не лише сила сигналу, а його унікальний візерунок. І цей візерунок може дозволити відрізнити, скажімо, стілець від автомобіля, навіть якщо загальний рівень активності низький.
Тож як перевірити таку, доволі радикальну ідею? Як довести, що слабкий, ледь помітний сигнал насправді містить приховану інформацію? І ось тут Гексбі з колегами розробили надзвичайно елегантний новий метод. Вони вирішили не просто вимірювати загальну активність, а спробувати її, так би мовити, прочитати.
Цей процес зараз відомий як багатовоксельний патерний аналіз, або MVPA. Ну, воксель – це, по суті, такий собі тривимірний піксель даних з томографа. І цей метод, по суті, просить комп'ютер стати таким собі читачем думок. Спочатку комп'ютер навчається. Він запам'ятовує, як виглядають патерни активності мозку, коли людина дивиться на стільці, а як на машини. А потім йому показують новий, невідомий патерн. І він має вгадати, що ж бачила людина, просто зіставляючи цей новий патерн з вивченими шаблонами.
І яким же був результат цього протистояння? А виявилося, що Хексбі мав рацію. Комп'ютер зміг. Так, результат був слабким, але він був статистично значущим. Комп'ютер дійсно міг відрізнити стільці від автомобілів, аналізуючи дані лише з так званої зони обличчя.
І ось тут дуже важливий момент. Це відкриття, воно ж не знищило ідею спеціалізації. Ні, воно зробило наше розуміння мозку набагато складнішим, набагато витонченішим. Зона обличчя все ще залишалася особливою, просто наше уявлення про неї потребувало набагато більше нюансів.
Є одна чудова аналогія, яка все пояснює. Це як використовувати торговий автомат, щоб дізнатись час. Ну, теоретично це можна зробити, але ж це не його головне призначення. Так само і ФФМ. Вона, безперечно, є спеціалістом з облич, але патерни її активності все ще містять такі собі слабкі відлуння інших речей, які вона бачить.
Але історія на цьому не завершується. Навпаки, найцікавіше, що ця наукова суперечка не просто вирішила одне питання. Вона стала поштовхом до створення неймовірно потужного нового інструменту для всієї нейронауки. Сьогодні цей метод нейронне декодування використовується просто повсюди. Він змінив правила гри. Він дозволяє ставити набагато глибше питання. Не просто де мозок активний, а яку саме інформацію він у цей момент обробляє. Вчені можуть буквально читати, що бачить людина, відстежувати, як розвивається думка з точністю до мілісекунд, і навіть досліджувати, як наш мозок кодує абстрактні поняття. Ну, наприклад, яка різниця між зображенням взуття та самою ідеєю взуття?
Ця техніка відкрила абсолютно новий рубіж. Якщо ми вже можемо декодувати те, що бачимо з патернів мозку, то що далі? Чи зможемо ми одного дня декодувати те, що ми уявляємо, про що мріємо, що згадуємо? Це змушує нас замислитись, наскільки глибоко ми взагалі зможемо зрозуміти наш неймовірно складний внутрішній світ.